Всім привіт, всім привіт з графства Donegal. Знімала я це відео а, у вересні, я думаю, я вже забула. А, і це улюблене місце, я просто і, і, і забула, коли знімала, і забула про це відео. Ну, зараз я думаю, що гірше буде картинка, якщо навіть там знімати. А, і от сім хвилин вашої уваги хочу поділитися досвідом в житті, можливо, для вас це буде корисно. Так, людина я така рев'ю, я вже про це говорила, що ну, в мене багато людей, з якими я спілкуюсь, завжди було. І зі мною дуже легко контакти навести, там, запитати, Катерина, дай телефон, дай свій месенджер, і адресу, і паспортні дані, я не відмовлю вам, шановні, <laughs> якщо вам це буде так от. Ну, раніше би не відмовила, а зараз я задумаюсь про це. І навіть якщо вам треба десь пожити, то так. Я вже з себе посміялася, я вас возьму пожити до себе. А, і це, ну, псує життя. А, ну, по-перше, я роблю це і робила роками не тому, що я така хороша <laughs> людина, яка хоче допомогти всім, а тому, що це от таке, от я не хочу бути самотньою. І от чим більше людей навколо, і неважливо, яка це, от, якої якості ці люди, і підходять вони взагалі для кола мого спілкування, бо я взагалі людина специфічна досить, через те, що я переймаюся історією політикою постійно, і от в цьому я специфічна. Тобто в мене є друзі, з якими я <laughs> роками спілкуюся, але вони, ну, точно <laughs> з моєї політичної партії. А, так, ну, ну, от є таке. Тобто мені підходять, ну, не всі люди. І в, в мене ще є там життєві якісь такі принципи, позиції. От, якщо ви мені будете доводити протилежне, то мене це <laughs> дуже дратує. Ну, наприклад, от я вірю в те, що ну, в сильні якісь якості українців, як би сказати обережно, щоб нас не хвалити дуже. От якщо ви будете мені доводити, що ні, це не так, і що ми просто бидло, то я буду з вами спочатку сперечатися, потім всім на вас скаржитися <laughs> іншим і варитися в цьому, розумієте? І от ем, це, ну, і вам буде неприємно, і мені неприємно, але я вас ніколи не прожену свого оточення.
Так, от, ну, дурня от така, ну так і є. Від, дуже відверто, от, шановні мої. Дуже відверто розповіла е, от свою біду таку. Ну і ще мене нервує люди, які а, не знають, що вони хочуть, і дурять мене постійно. Я приїду, ой, не приїду. Я приїду на наступному тижні, ой, я передумала. Ой, і ще, ще через тиждень, а можливо в наступному місяці. А, ну, оце мене, ну, oh my God, <laughs> oh my God. Просто краще б цього мені не казати. Ми підемо, ой, так, підемо, збирайся, купай, купляй квитки. Ой, я не приїду, щось в мене настрій такий поганий сьогодні. <laughs> Я, я просто, от я навіть не можу про це спокійно говорити. Тобто це гроші, час, це нервує, це змінює плани постійно, коли ти не знаєш, що буде через хвилину, що очікувати від цієї людини. Планувати от я не можу з такими людьми нічого, і це мене теж дуже нервує. <laughs> Але я буду нервуватися, говорити вам про це. І ніколи вам не скажу, що щось я зайнята, і, і потім. І, ну, роблю я це через те, що от чим більше людей, тим менше я лишаюся самотньою. І, ну, я провела експеримент. Як психолог я розумію мотиви свої абсолютно, жартую над ними. От коли я над вами жартую, і ви бачите якусь іронію, і там ображаєтесь на мене, не ображайтесь. Перша людина, <laughs> над якою я жартую, це я, і сміюся. Тобто я бачу свої мотиви, бачу, що я роблю не так, і роблю руками. Так ось, я провела експеримент, я припинила <laughs> спілкуватися вічливо з людьми, з якими, ну, такий от дисконект, дисконект, дисконект. І моє життя стало не самотнім, а краще. Бо я нарешті їду в машині і слухаю музику, і думаю про якісь історичні події. Тобто мені приємно жити, а не нервуюся, що мені хтось там сказав, а не праві, а зробили мені не так. Так, я ще не спілкуюсь з людьми, які мене хочуть вкусити і роблять це навмисно, і, і оскільки я аудіал, мені це дуже важко. Так от, життя покращилось. І подумайте, можливо, і вам треба <laughs> провести такий експеримент, якщо у вас є такий страх, такий, бути самотнім. І, ну, багато людей, от я бачу, що люди там виставляють на Фейсбук якісь гульки постійно. Багато людей, які бояться бути самотніми. Багато людей я слухала.
які теж бояться самотності, і, і, і не всі це навіть розуміють. Деякі люди можуть навіть брехати, що постійно їх там вітають з днем народження, при тому, що я знаю, що їх не вітають. Хвороба така от нашого часу, не тільки в мене, ну, в мене така, так от вона виявляється. І згадалася історія така старовинна, Жекарін свій про неї писав, я думаю, що в першій своїй книзі. Це як жінка бігала двадцять років за чоловіком, за своїм, шукала, а він додому не приходив, свиня. А потім вона сіла і подумала, чого я за ним бігаю? І зрозуміла, що вона просто боїться бути самою, самотньою. А потім вона зрозуміла, що вона вже самотня. Ну і перестала цим займатися. І життя покращилось. Дякую вам за увагу і на все добре.